Друзі, а наступна тема нашого заходу присвячена бронхіальній астмі. І, незважаючи на прогрес у лікуванні цього захворювання, багато пацієнтів стикаються з труднощами у терапії. Про загострення бронхіальної астми, алгоритми діагностики та невідкладної допомоги дізнаємось більше від Світлани Іванівни Ільченко, доктора медичних наук, професора об'єднаної кафедри пропедевтики дитячих хвороб та педіатрії Дніпровського державного медичного університету. Слухаємо уважно, вся необхідна інформація зараз в цій доповіді.
Шановні колеги, вітаю всіх учасників такого форуму і хочу сьогодні з вами поділитись досвідом використання сучасних засобів телемедицини для дистанційного моніторування стану пацієнтів на прикладі пацієнтів з хронічною бронхолегеневою патологією. Дослідження ми проводили на клінічній базі нашої кафедри в оновленій дитячій лікарні міста Дніпра. Телемедицина у світі неофіційним початком впровадження телемедицини вважають початок минулого століття, тоді, коли була передана перша електрокардіограма через телефон. Потім розвиток телемедицини дуже потужно йшов і в багатьох країнах розвивається і зараз, і найбільш активними вважаються на сьогодні телемедицина Америки, Великобританії та країн Скандинавії. Що стосується України, у двадцять третьому році впровадження телемедицини в Україні вийшло на новий рівень, тому що ухвалили стратегію розвитку телемедицини, внесли законодавчі зміни та інтегрували гуманітарні телемедичні рішення у заклади охорони здоров'я. На сьогодні основні три напрями розвитку телемедицини в країні – це телеконсультування, телеметрія та телерадіологія. Поміж іншим, стратегічними цілями залишається підвищувати цифрову компетентність працівників охорони здоров'я. І дуже важливим, що в двадцять четвертому році це телемедицина стала потужним інструментом для надання медичної і реабілітаційної допомоги в нашій країні. Чи потрібне для розвитку телемедицини сучасні приміщення та обладнання? Щодо приміщення, відповідь ні, тому що телемедицину можна впроваджувати і в маленьких амбулаторіях, і так це відбувається. В багатьох амбулаторіях йдуть і телеконсультації, телеметричні дослідження. Але якщо є така потужна відбудована лікарня нова, то мотивація впроваджувати якісь нові проекти, вона, звичайно, підвищена.
Але, на мій погляд, все ж таки основною діючою силою телемедицини це є команда. Мультидисциплінарна, мотивована, обізнана, ну і за підтримки медзакладів технічними засобами і новими платформами, що зараз відбувається в нашій лікарні, про яку я вам розповідаю. Нас дуже імпонує нам те, що в цій лікарні є спеціалізоване педіатричне відділення і сектор для хворих з орфанними захворюваннями, в тому числі для хворих з муковісцидозом, з дуже високим рівнем інфекційного контролю. Це було вкрай необхідно для пацієнтів нашого регіону, і на сьогодні це вже існує. В лікарні є зал телемедицини, де проходять телеконсультації і куди стікаються всі дані щодо тих пацієнтів, які моніторуються. Це стосується пацієнтів, які знаходяться в стаціонарі, і тих, які амбулаторно спостерігаються. В Україні зараз дуже багато різних платформ, які можуть бути використані для такого віддаленого моніторування пацієнтів. У нас використовується Masimo Set. Категорія пацієнтів тут від новонароджених до дорослих, дуже простий такий гаджет. Система дає можливість віддалено моніторувати пульс, сатурацію, частоту дихання, індекс перфузії, індекс ПЛЕТ, дуже цікавий індекс, і можна також підключати цілодобово температурний датчик таким пацієнтам. Показники передаються в хмарне сховище на портал, і доступ до якого мають всі лікарі, які спостерігають за своїми пацієнтами. Від вагітних, новонароджених до паліативних пацієнтів, для пацієнтів з невідкладними станами, все це може використовувати. На цьому слайді ви бачите, як лікар з нашого відділення прикріпляє цей зовсім простий гаджет. Що тут важливо? Що при зміні стану пацієнтів автоматична система буде сповіщувати клініциста, що щось не так, і він може приймати якісь відповідні заходи. Ця система, вона дає можливість такої проактивної і персоналізованої допомоги нашим дітям. Так виглядає монітор, причому тут можна виводити різні показники і в різних часових проміжках. Тобто можна подивитись і проаналізувати стан пацієнта за декілька днів, за ніч, за день, взагалі за тридцять хвилин похвилинно. Тобто дуже все зручно і інформативно. Для пульмонологічних пацієнтів є опитувальник щодо симптомів кашлю, задишки, задухи в ніч, в нічні часи, також використання інгалятора, якщо він використовує пацієнт.
Plate Variability Index дуже цікаво на сьогодні з наукових і практичних позицій. Ми зараз вивчаємо його, особливо на когорті дітей з бронхіальною астмою, тому що він такий прогностичний, крім того, він свідчить про переносимість або непереносимість інфузійної, інфузійного навантаження, якщо пацієнт це отримує, може прогнозувати погіршення стану пацієнта. Хочу сказати, що за допомогою такої спостереження інтерактивного лікар не тільки може спостерігати за вітальними функціями пацієнта, але й також аналізувати ефективність терапії. Я хочу показати на прикладі реакції пацієнта на інгаляцію, тобто зразу ж після інгаляції віддалення ми можемо аналізувати, чи переносить пацієнт цю інгаляцію, чи є ефект, чи навпаки може бути погіршення стану пацієнта на прикладі інгаляції з лурдигіалем, а це концентрований розчин хлориду натрію. Ми бачимо, що на прикладі оксигенації крові, так, ми можемо подивитися, як ефективно проводиться інгаляція. Тут по різним індексам, наприклад, небутамол інгаляція, також можемо проаналізувати ефективність інгаляції. Щодо гіпертонічних розчинів хлориду натрію, вони використовуються на сьогодні дуже активно. Ну, в першу чергу, цей препарат входить у перелік обов'язкових призначень у лікуванні хворих на муковісцидоз згідно з чинним уніфікованим клінічним протоколом, як муколітичний препарат, і це рівень доказовості А. Основний механізм його дії у хворих на муковісцидоз – це осмотична активність розчину, яка виводить рідину на апікальну поверхню епітелію дихальних шляхів і таким чином компенсує підвищену абсорбцію натрію, хлоридів і води, яка виникає за відсутності нормальної функції гена муковісцидозу, якщо ми призначаємо, говоримо зараз про муковісцидоз. Тобто основні механізми дії гіпертонічного розчину через небулайзер інгаляційно – це зняття набряку, тобто осмотична дія, регідратація та виведення мокротиння і відновлення прохідності в бронхах. Крім того, дуже важливим є доведений ефект цього розчину, те, що він поліпшує мукоциліарний кліренс бронхів і має протимікробний ефект. Це стосується в першу чергу псевдомонасу аеругінозу, що є проблемою для пацієнтів з хронічною патологією бронхів, такою як муковісцидоз. Такий ефект, зокрема, опосередкується електростатичною взаємодією гіпер...
тонічного розчину хлориду натрію з катіонним прозапальним цитокіном, інтерлейкіном вісім, що є нейтрофільним хемоатрактантом. Але є дані про те, що цей розчин він може провокувати бронхоспазм у дітей, якщо у них є синдром гіперактивності бронхів, а у дітей з хронічною інфекцією, хронічним запаленням це буває дуже часто. Зараз на фармацевтичному ринку України представлений стерильний розчин Лордегіаль, який є комбінованим препаратом, і в ньому, окрім трьохвідсоткового гіпертонічного розчину натрію хлору, є ще і гіалуронова кислота. В анотації препарату написано в інструкції, що він може використовуватись у хворих з трахеїтами, бронхітами, навіть бронхіолітами, муковісцидозом, бронхоектатичною хворобою і хронічними обструктивними захворюваннями легень. У дітей дуже важливо те, що включена в склад цього препарату гіалуронова кислота. Чому? Тому що, крім того, що вона зволожує слизові оболонки дихальних шляхів, надає заспокійливу дію, коли роздратованість є на сольовий розчин, перешкоджає адгезії антигенів, це стосується і алергенів, і мікроорганізмів, і крім того, що дуже важливо, профілактує розвиток бронхоспазму під час інгаляції. Я хочу повернутися до нашого телеметричного дослідження і сказати, що взагалі, коли ми дітям з хронічною патологією пульмонологічною призначаємо довготривалі курси терапії інгаляційно, ми обов'язково за протоколом проводимо пробні інгаляції до, і робимо спірометрію до інгаляції, потім після інгаляції і порівнюємо, чи немає погіршення стану прохідності бронхів у таких пацієнтів. Ну, це специфічне дослідження, повинен бути фахівець, і крім того, ми не можемо проводити ці пробні інгаляції зі спірометрією у пацієнтів молодше п'яти років. Тому якщо ми подивимось на таку просту діаграмку, то за допомогою телеметричних методів ми можемо проаналізувати, наприклад, стан сатурації кисню після інгаляції на алергігіаль. Ми бачимо, що є покращення стану, немає провалу в показниках, тобто пацієнт добре переносить цю інгаляцію. Тобто це такий альтернативний метод рекомендуємий, який може використовуватись тоді, коли треба швидко оцінити ефективність терапії. І ще раз повторюсь, у пацієнтів раннього віку це дуже так важливо і перспективно, на мій погляд.
Якщо щось іде не так, і у пацієнта є в анамнезі, чи ви фіксуєте все ж таки погіршення стану після проведеної інгаляції, це може бути не тільки гіпертонічний розчин, це може бути антибіотик, це може бути навіть кортикостероїд. На любу інгаляцію пацієнт може видавати такий бронхоспазм парадоксальний. Тому ми призначаємо превентивно або симптоматично бета два агоністи короткої дії. Хочу, щоб ви звернули увагу на небутамол, що в своєму складі має сальбутамол сульфату. Чому? Тому що в цьому розчині, який також небулізується, в допоміжних речовинах немає сірчаної кислоти, якщо порівняти з іншими розчинами сальбутамолу. І це дуже-дуже важливо для пацієнтів цієї когорти, ті, що мають синдром гіперактивності, тому що сірчана кислота – це тригер для розвитку бронхоспазму також. І це ж також стосується і небуфлюзону. Ви всі знаєте цей препарат, це флютиказонопропіонат, дуже має потужну місцеву протизапальну дію. Він призначається у вигляді базисної терапії при неспецифічних хронічних запаленнях, при бронхіальній астмі у дітей, при бронхообструктивних синдромах. Ефективен у дітей і призначається з чотирирічного віку, але зараз хочу просто відмітити його ще одну особливість, те, що він серед консервантів не має динатрію едетат, який також є тригером можливого бронхоспазму у пацієнтів з гіперактивністю бронхів, і в деяких розчинах кортикостероїдів інгаляційних динатрій едетат є, в небофлюзоні його немає, тому і він може бути препаратом вибору у пацієнтів саме з цією проблемою. Таким чином, хочу сказати, що сучасні прилади телеметрії, вони дозволяють не тільки моніторувати вітальні функції пацієнтів, але й визначати ефективність терапії і її переносимість, що дуже важливо для педіатричної практики. Використання трьохвідсоткового гіпертонічного розчину у поєднанні з гіалуроновою кислотою є ефективним шляхом покращення мукоциліарного кліренсу та зменшення вираженості запалення дихальних шляхів при різних респіраторних захворюваннях і практично не супроводжується розвитком виражених побічних ефектів, такі, які можуть бути при монотерапії гіпертонічним розчином.
І також хочу ще раз підкреслити, що однією з важливих особливостей препаратів небутамолу та небофлюзону є відсутність в складі небезпечних консервантів, які можуть провокувати бронхоспазм на тлі гіперактивності у дітей. Будь ласка, це враховуйте в своїй практиці. Я вам дуже-дуже дякую всім за вашу увагу.
Пані Світлано, ми вам дякуємо за те, що ви ще раз, так би мовити, актуалізували тему бронхіальної астми. Я розумію, наскільки важливо знаходити, скажімо так, нові рішення такого складного захворювання, яке впливає на якість життя мільйонів людей по всьому світу. І ваша фахова думка нам дуже і дуже знадобилася. Я вам дуже дякую.